Добрий раночок. Чекаю свій потяг вже, написала, яка колія. На фоні грає Стефанія. Думаю, це чудовий просто ранок. Все. Боже, скоро я зустрінусь з Лінчиком.
Юху, ми зустрілись.
Євре!
Ми вже в Києві, чекаємо наш автобус.
Вот, і нас чекає 20 годин дорозі, боже.
Да, ми сподіваємося, що все пройде добре. Слідкуйте за нами, буде цікаво.
Буде дуже цікаво, да. Контент буде такий, що мама і не горюй.
Все буде класно.
Да. Так що на зв'язку, как говорится.
Добрий вечір.
Добре.
Ми приїхали вже в Румунію, в Бухарест, на заправку. Саме де наш готель в центрі, ми ще не знаємо. Поміняли грошики їхні дуже гарні.
Поменяли гроши.
Зараз будемо добиратись до центру, до нашого готелю, якого ще, правда, немає, але буде.
Будет. <laughs> Все будет. Все, да. Итак, мы уже едем до центра Бухареста.
В автобусі.
В автобусе, да. Решили такси не заказывать, а на автобусе. И это было правильное решение Ленчику.
Да.
Так что едем.
Ой, ми на центральній площаді з чемоданами. Йдемо в наш апартамент. Не знаємо, що нас жде, нас ніхто ж не зустрічає. Ми оплатили все на букінгу. І зараз в такому зданні зараз все буде.
Вот.
Такі в нас двері були. Ми виходимо.
Вот инструкция тут даже. Как открывать надо.
Інструкція, як відкривати. На українській навіть є. Тепер зараз нам потрібно подивитися, яка саме наша квартирочка. Ну, таке воно все. У нас код 1973. І дай Боже,
Ну давай, открывайся.
має відкритися, якщо це ми правильно зробили. Угу.
І ми не можемо зараз заселитись, тому що не спіли вбратись. Круто. Круто.
За цей час ми їли та гуляли.
Ми в Бухаресті заселились в номер.
І все, потім нас вже заселили.
Шикарно.
Ну, на минуточку, на секундочку. Номер. Так, це Анастасія. Це в нас така ліжечко. Це в нас тут все є для кави, для чаю. Коштує просто, просто дуже низькі ціни. І хто буде в Бухаресті, надамо все.
Ой, тут кухонька есть.
Скільки коштує?
Продовжили наше знайомство з Бухарестом, дуже файне місто. Ми так зрозуміли, це була адміністрація, що зараз ви бачите.
Вийшли гуляти по центру Бухаресту. Дуже красиво, дуже красиво, сонячно.
Офігенно. Так, ми зараз знаходимось в дуже гарному фонтані. Він такий великий, просто габарити зашкалюють. От.
П'ю алоє, дуже смачне, до речі, безалкогольне.
З манго. Заметно. <laughs> Просто подивіться, який фонтан. Це просто нереально.
Вражаюче, дуже гарно, дуже.
Просто.
Він величезний.
Просто.
Людей просто величезна кількість. Всім радимо. Просто красиво.
Да.
На набережній сидите, дивитесь, кайфуєте.
Дуже.
Люди бутилочки принесли. Ми взяли бутилочки, тому що в нас вже один є.
Воспользовались.
Так. 0,50.
И одни крышки остались.
І одні кришечки. Да.
А ну давайте еще.
Да, давайте еще возьмем. Ну, понимаєте, да? Це економія. А потім ми підемо за ці гроші і купимо собі щось. У нас буде знижка. Велика пляшечка.
Главное, крышки собирайте.
Кришечки з...
Опа.
Ага, вона дуже велика, значить.
Добрий ранок.
Ми зараз відправляємось до аеропорту Бухаресту.
Ортопені.
Отопені. Вже знайшли зупинку. 100 номер. Їдемо з чемоданами. Їдемо, їхати нам 17 кілометрів.
Годину.
Коштує це 3 лея. Це ми множимо на 9 гривень 12 копійок. Рахуємо.
<laughs>
Все так.
27:12. Так, ну зараз ми вже в аеропорту, дібрались дуже швидко. Якщо чесно, можна було трошки пізніше вийти.
Можна було трошки пізніше виїжджати. Буквально, мабуть, хвилин за 40 добрались на автобуси, на рейсу. 3 леї, людей дуже багато, простояли часок. Ну, але ж добрались, будемо тепер виходити в аеропорт.
Просто хто бажає комфорт, будь ласка, замовляйте таксі. А кому як бажаєте, то автобус. Ми рано, дуже рано приїхали.
Вже в аеропорту.
Тепер чекаємо, да. Чекаємо реєстрацію. Ага, нам надо так.
Ми підходимо до такого табло і дивимося виліт.
HG. Надо HG 17:35 нам смотреть. HG.
Там заматують чемоданчики на такій штуці.
Пошли кордон, <laughs> хотів сказати.
Ми пройшли реєстрацію.
Контроль. І контроль, все.
У нас на руках вже є квиточки.
Да. Зараз ми йдемо до гейтів і гейтів.
І все. І будемо 2 години ще чекати.
Да. Так, ну все. Тепер ми чекаємо
Чекаємо відправлення в 12.
в 11:55.
І їдемо.
<laughs>
Дорога важка. Ми такі спать хочемо трошки убитенькі.
А, солов'їні очі.
Да, все. Тепер чекаємо. Все, ми в літаку.
В літаку вже сидимо біля віконечка, встаємо, тішимося.
Біля віконечка, да. Так що, перфект.
Ми вже в літачку, людей просто нереально.
Куча.
Тішимося.
Все, ми тільки що приземлились. Зараз будемо долетів, да, все тронулись добре.
Долетіли, все добре.
<laughs> До земли.
Тронулися. Тронулись ми.
Stimați pasageri, aeronava noastră a aterizat la Hurghada, destinația noastră. Pentru siguranța și confortul dumneavoastră, vă rugăm să rămâneți așezați cu centura.
Давай п'ять. Це ми вже прилетіли, там забрали наші сумки. І всередині нас забрав мужчина, ми в Хургаді. Нас забрали і ведуть до нашого бусика, і потім там нас вестимуть до нашого готелю.
Але все-таки нас зустрів не бусик, а легковий автомобіль. Якщо чесно, було лячно, але дякувати Богу, все добре.
Все, нас мы едем в отель. Вот аэропорт. Красота, лепота.
Какая красота!
Добрий вечір.
Сидимо зараз вже в
В готелі нашому.
готелі, на барі, п'ємо Кока-Колу.
П'ємо джус. Дуже, дуже класно, дуже файно, всі знайомляться. Дуже приємно зустріли, чесно.
Дуже гарно.
І дуже файна їда. <laughs> Їжа, їжа.
Да, їжа була дуже добра.
Перфект.
Смачна.
Так що завтра вже йдемо на море. Добрий ранок. Ми вже на морі, ура!
На морі. Дуже гарно, чисте море, лежачки такі. Ми задоволені.
Подивіться, які пальми просто нас оточують. Оце дуже.
Дуже гарно. І ми такі.
І ми такі дуже пляжні дівчата.
Вот даю. Давай, давай, даю, я даю. Акуна матата, акуна матата.
Запах просто
Вот. Первый
Нереальне.
вау.
Нефертити, и второй называется Рождество.
Ага.
Так, еще дальше.
Боже, просто,
Так.
Вы запахи вообще.
просто, просто, просто.
Рождество.
Ну.
Фокус, бокус, абракадабра, шахрут, махрут, хари, мари, калдабабка, калдават, калдадет.
Угу.
Ми йдемо вже з моря.
Да.
Сьогодні цілий день були на морі, дуже гарно. До речі, яка в нас територія?
Морські зв'язки.
Все таке зелененьке, ну гарно. Гарно.
Після моря ми вирішили поїхати до центру, і не дарма, дуже гарно, файно. Але, на жаль, ми не змогли зняти, як ми добирались до центру автобусом, тому що могли просто викрасти наші телефони, на жаль.
Добрий вечір.
Сидимо на березі Червоного моря, який захід сонця.
Просто.
Тішимося.
І лавіта.
І літо. Поліцейська собака.
І лодку заводять, так що такі звуки, вибачте.
Йдемо зараз по пляжу, дуже гарно вечір.
Безумно.
Так тепленько, гарно.
Файно.
Файно.
Неочікувано, але ми зійшли на інший готель.
Гарно.
Дуже гарно просто.
Квіточка.
Кактуси, пальми, тропик.
Гарно.
Тропик.
Дали кетчуп в ресторані. Спеціально для нас, таких красивих. Це наша вечеря, до речі. Це вигляд з нашого балкону ввечері. Гарно так все підсвічується. Це ми були на базарі. Купили ось таке манго. Якщо видно, ось таке дуже спіле, дуже спіле манго. Просто знімається шкірка навіть без ножа. Так, Анастасія.
Знімаємо шкурку. Вона просто іде, вона просто плавно іде. Ну,
Вони мають бути дуже смачні. Сказали, їх зараз можна їсти. Також купили драконячий фрукт. Ну, також нас пригостили ще бананами. Ми задоволені.
дуже цікаво.
Дуже задоволені. Зараз сидимо на балкончику. Так гарно, у нас ще трішки вітерець. Дуже, дуже чудово.
Настя принесла сахару. У нас омлетичок з сирочком, гріночки, чіпсики, яєчко. І це, в общем, молочна кашка. Там гріночки.
Я хотела без яичницы.
Така в нас територія готелю. Це ми йдемо зараз на море. Анастасія знімає. Тут, до речі, для дітей є маленькі такі гірки, типу як аквапарк. І така дуже красива дорога до моря. Дуже гарна дорога. Так все зелено. Тут також проживають люди. І, до речі, це перша берегова лінія. Бігають котики. Гарно. Це ми вже прийшли до моря. Це наші лежаки. Море сьогодні таке неспокійне, але це перша берегова лінія. Отут спочатку такий пологий захід в море, а там вже є корали, можна вам пониряти з маскою. Дуже гарно.
Так, всім привіт. У нас, ну не у нас, а в іншому готелі було ЧП. Лодка просто... Це ужас був.
Лодка просто причалила і вдарилась об край таких, як у нас, як пірса. Вона загорілась чуть-чуть. Людей почали витаскувати, і лодка просто буквально 5 хвилин і згоріла.
І згоріла 5 хвилин просто. І що зараз ви можете побачити, зараз на хвилинку. Ось що трапилось. Просто все димить, все горить, воняє. Це жах.
Ну, воняє, да.
Це жах. Яхта згоріла.
Пожежники, на жаль, приїхали тільки через 30 хвилин. А не вспіли вони врятувати ні яхту, ні людину, яка там, на жаль, загинула. В общем, картина така була погана.
Влог екшен називається.
Ми в цьому турі, знаєте, побачили все.
Все.
Дивіться, яку гарну квіточку знайшли, як заколочку. Це з приємного такого.
Добрий вечір. Ми сьогодні дуже гарному заході сонця.
Дуже гарно. Ми насолоджуємось, дуже красиво. Вийшли ввечері. Це, до речі, перед вечерею вийшли. У нас тут за нами море, пальми, пісок, сонце. Ми тішимося просто дуже гарно. Ось такі ми красотки.
О, у меня ресницы появились.
Вдягнулись. Вдягнули все, до речі, таке довге, щоб прикривало, бо ми будемо там цілий день.
Добрий ранок, да? <laughs> Да, добрий ранок.
Доброго ранку. Ми зараз чекаємо на автобус і їдемо в Луксор. Чекаємо на рецепції. Дали нам ось такі бокси з собою. Там,
Щоб ми не були голодні.
щоб ми перекусили. Тепер чекаємо, нас заберуть. І ми цілим автобусом їдемо в Хургаду.
Фугарду.
Хургаду.
В Луксор.
В Луксор ми їдемо.
В Луксор їдемо.
Ми в Хургаді.
<laughs> Так, все, нас забрали.
Ми вже в автобусі великий, кондиціонер є. Людей ще немає, але будуть. Ми зараз їдемо забирати всіх і будемо в дорогу.
Виїжджати.
Друзья, Карнак имеет три больших храма. Вам покажу сейчас три больших храма. Храм Амон отсюда.
Зараз ми подивились місто Карнак. Дуже сподобалось. От ці священні кози.
Дуже гарний музей, дуже.
Да, дуже гарний музей під відкритим небом. Колони, яким більше 3000 століть, якщо не більше. Ще не помиляюсь, треба.
Поробили фото, відео, задоволені.
Да, задоволені. Зараз наступна буде зупиночка.
Зараз у нас буде екскурсія по Нілу. Ми сідаємо на такі кораблики.
Зараз ми на банановій рощі.
Рощі. Позаду нас бананів, куча людей, так колоритно. Йдемо до крокодилів.
Да, а потім будемо їсти банани, дуже багато.
Ось сюди диви, дуже Ні-ні, ось сюди диви, як красиво.
Да.
Привезли нас на обід, на все включено. Людей просто нереально. Є все, що хочеш. Тростниковий сахар роблять коктейль. Ну, дуже калорійно.
2 долара два коктейля будет.
Гранати за. Да.
Ці статуї в честь фараона Аменхотепа III, якщо не помиляюсь, і їм 3000 років.
Смерти, вес его 1000 тонн или миллион килограмм с гранитом. Именно в этом храме нашли. А смотрите, друзья, будет видно сейчас сразу сфинкс, который с головой шакала и телом льва. Который с головой шакала и телом льва. Настоящий сфинкс, который был в старом фильме, фильм «Мумия». Мумия где снимали? Часто в Карнаке. А где в Карнаке, где колонный зал? Часто в этом храме, третью часть уже снимали в долине царей, где гробницы фараонов есть. Вот сейчас, ребята, направо смотрите, будет видно перед вами сфинкс, который с головой шакала и телом льва. Настоящий сфинкс, который был в старом фильме, фильм «Мумия».
Маленький.
Маленький очень, да.
А, он тут маленький.
Маленький, да, который с головой шакала и телом льва.
Ага.
Наша наступна зупинка – це магазин сувенірів із каменю та кераміки.
Колоритненько.
$1 million. Nice smile. Twins?
Наступна наша локація – це храм Хатшепсут, жіночки фараона.
Мы поднимаемся на храм жены фараона. Хух, нам удачи, 50 градусов точно. Маємо, господи, я на українську мову не розмовляю, вибачте, будь ласка.
Очень жарко.
<laughs> Я забулася, дуже жарко просто, чесно.
Дуже жарко. Так <laughs> жарко, що вже й забулася.
Забула все, все забула.
Дуже гарно тут гробниці фараонів.
Да, і тут гробниця ще дочері фараона. В общем, всі його сімейки. Тише, тише, тихо. Аккуратнее. Вид крутой, конечно. Зараз приїхали до долину цариць.
Цариць, будемо дивитись.
Да, гробниці теж будемо дивитися. <laughs> Вот, так що
Градусів, мабуть, 50. Можна тільки в такому бути прикиді, тому що обгораєш, просто сонцезахист 50-70, все рівно червоні нереально.
червоне, да.
Рубашка з великими такими довгими, з довгим рукавом, юбки, плаття, але все рівно червоні, дуже, дуже жарко, але дуже класно. Як на один раз треба їхати, хоча б вибрати або Луксор, або, наприклад, піраміди. Хоч одне з двох, але
Хоч одне з двох треба вибрати, да, але іменно два це буде дуже, дуже тяжко, дуже тяжко.
дуже, дуже тяжко.
Вот это жутко. Все, мы уже отошли.
Мокрі просто, червоне.
Мокро. Просто жесть. По нам видно, по нам просто реально видно.
Дуже жарко. Хочеться води.
Безумно пить хочется просто.
Вода, одна бутилочка $1.
Дорого. Привіт. Ми зараз зайшли в ресторан морепродуктів. Fish Family Restaurant називається. Взяли супчик з морепродуктами і його подали з таким супчиком. Дуже смачно, дуже.
Тут ми вирішили поїхати до центру на таксі. Дуже сміливе рішення, тому, як ви знаєте, в Єгипті нема правил дорожнього руху, і було лячно.
Давай.
Дубайська шоколадка на мінімалках.
Добрий ранок. На часах зараз 5:30. Спати хочемо, але зараз йдемо
Схід сонця.
на схід сонця. Дякую.
Ми зустріли схід сонця, дуже гарно. Дуже чудове, чудове завершення відпочинку.
Неймовірно. Добрий вечір.
Ми вже в холі готелю. Завершився наш відпочинок. Ми загорівші, трішки згорівші, задоволені.
Так. Просто відпочила на всі 100. Крапка ком.
Ми плавали, їли, були на базарчику, накупили сувенірів, в аптеки, накупили всього.
Дуже багато накупили, да.
Ну, ми задоволені, от чесно. От, чесно, 8 днів – це просто супер. Ми встигли все.
Це ідеально, да.
Ми встигли все, взяли одну екскурсію, до речі, це, ну, досить непогано, тому що вона така досить важка. Ми приїдемо ще і поїдемо вже в Каїр, на піраміди.
Каїр.
Тому ми раді, що ви дивились нас
Дякуємо за перегляди.
в майбутнє.
Майбутні перегляди, так. От нас чекає така тяжка дорога, тому що до Бухаресту треба долітати, потім з Бухаресту до Києва і потім своїм ходом мені до Дніпра, тобі до Канєва.
Додому. До Канєва, да.
Так що буде <laughs> цікаво.
Буде в нас, да.
Да. Все, тримаємо на зв'язку. Доброї ночі. Ми зараз вже пройшли контроль. Зараз чекаємо, коли ворота відкриються. Спать просто неймовірно бажаємо.
Зараз вже скільки годин? 12 ночі, нам ще 2 години. Виліт у нас о 2:00. Дуже важко.
Ну, час 55, да.
Дуже важко. Ми вже просто такі ніякі.
Нас ще перевіряли все. З паспортами особливо. Ну нічого, все добре. Слава Богу.
Вилетимо звідси і все буде добре.
Да.
Лена! Хороши! Добрий ранок, ми в Бухаресті, під мостом сидимо, чекаємо автобус. Не знаю.
Зморені, хочемо спати.
Дуже, дуже, дуже.
На лавочці.
На телефоні 40% вже. Ми не знаємо, можна там хоч заряджати телефони, бо якщо немає зв'язку, все, це тренда буде просто.
Да.
Нічого. Как говорится, приключення ще не закінчились.
<laughs>
Я просто через всю Україну їздити, що.
Все добре, ми доїхали. Дякувати Богу. Дякуємо, що ви були з нами. До наступних зустрічей. Па-па!